Дональд Трамп вдався до несподіваних дій задля досягнення миру в Україні. Він зізнався українцям, чого чекати надалі та яким може бути мирний договір. Війна вже тягнеться роками, і завершити конфлікт без поступок дуже важко, але якими вони можуть бути? Тож українцям пропонують обрати декілька головних сценаріїв кінця війни. Часу для цього, схоже, все менше. Подробиці у ролику. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та додивіться до кінця, ви почуєте досить таки цікаві новини. За даними ЗМІ, начебто остаточний план Трампа, про який повідомляло троє співробітників його штабу, передбачає відмову Україною від вступу до НАТО на 20 років, також заморожування лінії фронту без повернення території і створення 800-мильної, це майже 1300 кілометрів, демілітаризованої зони. І наразі не зрозуміло, хто буде здійснювати контроль за цією територією, але військових США в миротворчій місії не буде. В обмін на це США нададуть Україні велику кількість зброї, щоб стримати РФ від відновлення війни. Офіційно Трамп не підтверджував, що план саме такий. У свою чергу керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко заявив, що жоден з опублікованих у медіа мирних спецсценаріїв щодо України до інавгурації новообраного президента США Дональда Трампа не має жодного підґрунтя та є історіями хайпу для ЗМІ та окремих осіб. А ось президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що його нещодавня телефонна розмова із Трампом дала зрозуміти, що новообраного президента потрібно сприймати серйозно, коли він говорить про припинення війни РФ проти України. Про це Стубб сказав в інтерв'ю Bloomberg. Повідомляється, що Стубб та Трамп провели телефонну розмову. Серед тем для обговорення були Україна, РФ та Китай, європейська безпека, ну і інші. Цитую: «Ми в Європі та решта світу повинні розуміти, що Трамп дуже серйозно налаштований на укладення мирної угоди якнайшвидше», каже Стубб, додавши, що наразі в період між виборами та інавгурацією існує вікно можливостей для цих переговорів. Крім того, в інфопросторі існує думка, що новообраний президент США Дональд Трамп після вступу на посаду займе більш жорстку позицію щодо розв'язаної РФ війни в Україні, аніж під час передвиборчої кампанії. Ну а про це заявив колишній державний секретар Майк Помпео на глобальному форумі в Нью-Йорку. Далі цитую: президент Трамп не дозволить Володимиру Путлеру прокотитися через Україну. Припинення фінансування українців призведе до цього, і про це йому скаже вся його команда, каже він. Помпео висловив сподівання, що Трамп зрозуміє необхідність твердої позиції Заходу у війні РФ проти України. Критично важливо, щоб Захід сприймався як такий, що протистоїть цьому злочинцю Путлеру і не дозволяє злу тріумфувати. Я дуже сподіваюся, що президент Трамп зрозуміє цю необхідність, каже екс-держсекретар США.
Крім того, припускається, що для завершення війни в Україні Дональд Трамп може скористатись принципами, описаними в його першій книжці «Мистецтво угоди». Таку думку висловив колумніст Макс Бут у The Washington Post. Зокрема, спілкуватися із позиції сили і мати важелі впливу – це те, що може подіяти на Володимира Путлера наразі, адже рашистський очільник кориться лише у силі. А однак проблема в тому, що важелі впливу у США достатньо щодо України, яка залежить від Вашингтону і фінансово, і у військовому плані. Тиск на Київ нічого не дасть. Війну почала і продовжує РФ. Отже, Трампу варто знайти аргументи, переконливі для рашистів, вважає експерт. У цей же час новообраний президент США Дональд Трамп призначив радником із питань нацбезпеки республіканця Майкла Уолтса і планує обрати сенатора Марка Рубіо на посаду державного секретаря. Таким чином, питання підтримки України залишається у безпеці. Про це пише Політіко. В матеріалі йдеться, що прихильники України можуть сподіватися на підтримку Києва під час каденції Трампа. На посаду державного секретаря він хоче обрати сенатора Марка Рубіо. Видання пише, що обидва кандидати дотримуються принципу «Америка понад усе», але є далекими від прагнень республіканської партії, яка хоче відмовитися від України або НАТО. Волц навіть пропонував зняти обмеження на використання Україною далекобійної зброї по РФ. Це крок, на який адміністрація Байдена так і не погодилася. Також він критикував чинну адміністрацію, що вона не зробила достатньо для перекриття обходу РФ санкцій. Ну а про те, що війна в Україні має закінчитися, як війна в Афганістані, тобто виведенням рашистських військ після тривалого протистояння, заявила Кая Каллас. Цитую: «Рашисти мають зрозуміти, що вони не зможуть виграти і вивести війська», заявила кандидат на посаду голови дипломатії ЄС на слуханні у Європарламенті. За її словами, Євросоюз має працювати щодня і доти, доки буде необхідно, щоб в повному обсязі надати допомогу Україні. Ми повинні продовжувати працювати щодня. Сьогодні, завтра стільки, скільки необхідно і з необхідним обсягом військової, фінансової та гуманітарної допомоги, заявила вона. Також кандидатка на посаду високого представника Євросоюзу та колишня прем'єрка Естонії Кая Каллас закликала використовувати близько 300 мільярдів доларів із заморожених рашистських активів для відновлення України. На слуханнях в Європарламенті Каллас наголосила, що країни ЄС мають подолати сумніви щодо безпосереднього використання заморожених рашистських активів, адже Київ має законні претензії на ці кошти після вторгнення РФ. Я не буду використовувати слово «конфіскація», тому що це дійсно використання активів у законний спосіб, каже Каллас. Водночас вона сказала, що РФ теж має законні претензії щодо Того, що їхні активи в ЄС. Ми визнаємо, що РФ має законні претензії до нас, тому що в нас є їхні активи. Але Україна також має законні претензії до РФ, тому що вони щодня атакують Україну, наголосила Каллас. Тим часом пані міністр закордонних справ ФРН Анналена Бербок наголосила на тому, що Україна та Європа потребують сталого миру, а не просто перемир'я. Тому європейські партнери повинні більше вкладатися у власну оборону та в оборону України. Незалежно від того, як завершилися вибори США, важливим є, щоб Німеччина та Європа залишалися на боці України. Німеччина стоїть на боці України незалежно від результатів американських виборів. Мир на континенті може бути лише з Україною, підкреслила Бербок, додавши, що Путлер відчайдушно хоче показати, що підтримка України немає, що немає підтримки свободи, але це неправда. Бербок впевнена в тому, що будуть мирні переговори, але підкреслила, що, по-перше, загрозою будь-яких переговорів було б можливе перемир'я протягом кількох місяців, тоді як має йтися про сталий мир і свободу для майбутніх генерацій і всього континенту. Ну а по-друге, що жодних мирних переговорів через голову українців бути не може. Зрозумілим, на її переконання, є те, що за столом переговорів, окрім обох сторін війни, мають бути і лідери таких впливових країн, як США. Але миру не буде, якщо європейці не будуть сидіти за столом переговорів. Вона назвала добрим, що наразі чимало країн залучені до різноманітних завдань, зокрема обміну полоненими, повернення українських дітей та інших. Дипломатка впевнена, що путлерівські наративи про те, що в усьому вина НАТО, які мали великий успіх у перший рік війни, наразі не працюють так добре. Також Бербок досить скептично висловилася щодо ідеї миротворчої місії у разі досягнення угоди про перемир'я. Очільниця німецької дипломатії порушила питання необхідності захисту українських міст і територій, насамперед неподалік кордону. Україна не може чекати, поки ракети перелетять кордон. І єдиною успішною оборонною стратегією для великих міст, як ось Харків, є запобігти тому, щоб ракети і дрони взагалі вилетіли. Це найголовніше питання у даний момент. Треба зробити все, щоб допомогти Україні захиститися, зрозуміло, у рамках міжнародного права та міжнародного гуманітарного права, заявила німецька міністерка і додала, що, можливо, деякі речі, які раніше не були можливі, є можливими зараз або будуть такими завтра. Свою думку також висловив і колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон щодо того, що Британії, можливо, доведеться відправити свої війська до України. Про це він сказав GB News, передає The Telegraph. На думку екс-прем'єра, Лондон повинен був зробити більше для підтримки Києва і буде робити, особливо якщо Трамп зменшить допомогу Україні, а РФ досягне успіху у війні. Серед можливих кроків Джонсон назвав відправлення британських сухопутних військ до України. Якщо Україна зазнає поразки, ми стикнемося із ще більшою загрозою на Наших кордонах та на кордонах Європи, скрізь, де демократія протистоїть РФ, наголосив Джонсон. Він також упевнений, що у разі поразки України РФ перейде до ескалації проти балтійських країн, Грузії, ну а наслідки будуть відчуватися і на Далекому Сході. Між тим, більшість українців, це 58%, будуть продовжувати виступати проти територіальних поступок РФ для досягнення миру. Про це свідчать результати опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології з 20 вересня по 3 жовтня 2024 року. При цьому в КМІС відзначають кореляцію відповідей на запитання про готовність до територіальних поступок із запитанням про те, як українці сприймають запас міцності РФ. У такому формулюванні: РФ має умовно безмежний запас ресурсів для війни України чи РФ поступово вичерпує їх. І про те, скільки самі респонденти готові терпіти війну. Ті, хто вірить в безмежний запас ресурсів РФ, більшою мірою готові до територіальних поступок: 48% проти 44%, які все одно категорично проти. На противагу цьому, серед тих, хто вважає, що РФ все ж вичерпує ресурси, лише 18% готові до територіальних поступок, а 72% виступають категорично проти поступок, зазначили соціологи.
Рухаємося з вами далі новинами.
Ну і будемо обговорити, власне, ту статтю The Economist, яку я анонсувала на початку щодо припинення вогню в Україні, адже вони зазначають, що воно може статися уже в 20 січня, буде оголошено 25-го року. А саме пам'ятаємо, що це досить таки сакральна дата, адже відбуватиметься інавгурація новообраного президента в Сполучені Штати Америки Дональда Трампа. І, зокрема, поговоримо, що ще дописували у виданні. В Офісі президента заперечують, що готуються до голосування, адже, як зазначає видання, будуть вибори проходити вже у травні 25-го року в Україні. Більшість джерел залишається скептичними щодо того, що це все ж таки може статися. Столицю не вперше саме поширюють такі чутки, є питання саме організації та легітимності. Як все ж таки у стані війни можна провести вибори? Крім того, країні ще належить пережити важку зиму, яку багато хто вважає, що вона буде все ж таки важка, адже бачимо, що рашисти цілять саме по цивільній та енергетичній інфраструктурі, критичній. Бачимо, що все ж таки з настанням холодів вони використовують таку тактику, щоб українці замерзали, і про це дописує і видання. Крім того, країні ще належить все ж таки пережити цю зиму і займатися передвиборчою агітацією прямо зараз було б, крім того, невигідно. І все-таки певна підготовча робота, здається, почалася. Зокрема, це дописують у видання The Economist. Наголошую, обласні виборчі штаби мобілізуються, починається робота над списками кандидатів. І представники одного ймовірного конкурента Володимира Зеленського в президенти кажуть, що Україні все ж таки потрібні вибори. Але вони хвилюються щодо того, щоб зробити публічну заяву із цього приводу, побоюючись різкої негативної реакції з боку Офісу президента. Ну а якби вибори відбулися завтра, дописує The Economist, пану Зеленському було б важко повторити успіх переконливої перемоги, яку він здобув саме у 2019 році.
Майже через 3 роки російського вторгнення його більше не вважатимуть беззаперечним лідером війни, яким він був раніше. Внутрішнє опитування, з яким ознайомився The Economist, свідчить про те, що він погано пройшов би в другому турі проти Валерія Залужного, саме екс-головнокомандувача Збройних сил України і посла у Великій Британії, нині іншого героя війни. Колишній головнокомандувач був направлений послом до Великобританії після того, як все ж таки, як багато ЗМІ розповсюджувало, нібито посварився з президентом минулого року. Він ще не озвучив своїх політичних амбіцій, хоча багато хто закликає все ж таки його балотуватися. Президент почувається краще, коли буде протиставлятися іншим опозиційним діячам, деяких з яких активно не люблять. Але колишній колега президента каже, що його найкращим кроком було б відійти, незважаючи на те, все це, що відбувається, і виконати свою початкову обіцянку все ж таки йти тільки на один термін президентства. У Зеленського є тільки один вихід – вийти з неушкодженою репутацією, каже джерело, тобто провести вибори без нього і увійти в історію як людина, яка об'єднала націю у війні. Альтернативою є ризик бути пов'язаним із військовим крахом або неповним миром. Погіршення ж ситуації на передовій хвилює суспільство і, зокрема, про це дописує і видання The Economist, як і про те, що все ж таки завершення війни і бойових дій може бути вже 20 січня 2025 року. Але все ж таки з'являється дедалі більше від західних саме видань тої інформації, що нібито Дональд Трамп хоче посадити все ж таки Україну за стіл перемовин з Росією. Пам'ятаємо його заяви про те, що коли він стане президентом Сполучених Штатів Америки, він зможе закінчити війну за 24 години і про
Інаугурація ще досить велика кількість експертів буде обговорювати. Ми з вами до цього ще повернемося в наступних етерах обов'язково, не переймайтеся. Просто наразі збираємо все більше і більше експертних думок. А стосовно того, що наразі вже є, будемо говорити далі, адже є думка військового оглядача із Ізраїлю, це Давид Шарп, і він говорить про те, що Україну не можна примушувати до перемовин не на вигідних умовах, оскільки це просто не матиме сенсу. Таку думку він висловив в ефірі нашим колегам. Цитую: «Близький Схід – яскравий тому приклад. Майже кожен президент Сполучених Штатів Америки, який в останні десятиріччя приходив до влади, намагався досягти певного мирного врегулювання, тобто вирішити арабо-ізраїльський конфлікт. Але коли конфлікт занадто глибокий, коли для обох сторін не прийняті ті чи інші пропозиції, то нічого абсолютно не виходить. Навіть договори, які заключаються таким чином, не є вирішенням проблеми, ведуть до ще більших проблем у подальшому. В найближчому майбутньому договір, який не влаштовує обидві сторони, він не веде ні до чого хорошого, говорить Давид Шарп. Він додає, що наразі жодної конкретики щодо можливого мирного плану немає. А натомість в усіх засобах масової інформації звучать загальні терміни. А як же їм не звучати, якщо нас ними пічкає дипломатична сторона? Вони постійно щось говорять, що казати, сам Трамп перед своїм електоратом кричав про те, що 24 години. І наразі всі намагаються дізнатися цієї інформації, що ж там за такий план, як це за 24 години Трамп хоче врегулювати війну між Росією та Україною. Що говорить саме Шарп? Просто брутально спробувати примусити Україну до мирних перемовин за допомогою припинення вогню на невигідних для України умовах – це шлях до провалу з усіх точок зору. Експерт прокоментував інформацію про те, що Росія не піде на мирні перемовини, допоки Україна буцімто не виведе свої війська із Курської області. Що думає цей оглядач, каже, що присутність українських військ ніяк не вплине на готовність Ерефії до мирних перемовин. Цитую. Це те, що росіяни сигналізують, мовляв, відсутність якнайшвидше з Курської області, відступайте звідти, і тоді, можливо, буде про що говорити. Я не думаю, що це варто брати до уваги. Варто брати до уваги лише доцільність цієї операції. Вона складається з кількох аспектів, але явно йдеться не про те, що росіяни поспішають її звільнити, додає Шарп. Ну і ми з вами дійсно розуміємо, так, що те, що анонсовано було там і виданням The Telegraph, інформація про те, що Путін буцімто так сильно поспішає повернути під свій контроль території Курської області, там якісь дати неймовірні ставить і тому подібне, це ну, пшик певним чином. Деякі люди намагаються пов'язати це все діло, що от наразі, от дійсно після інавгурації все, Трамп сяде і скаже 24 години, Путін, давай там щось рішай. І Путін такий, так, значить, щоб перед інавгурацією у мене були там козирі в рукавах, треба бистренько освободити Курську область, щоб буцімто нічого із його території, як він то вважає, не було під контролем Збройних сил України і не було як торгуватися, бо певні експерти вважають, що можна поміняти Курську область на якусь там територію Запорізької області. Хтось розповідає про те, що та ні, давайте на Запорізьку, давайте там на Донецьку територію. Це все думки експертів, які ми збираємо і вам доносимо, щоб ви були в курсі всієї інформації, яка зараз є. І ми, знаєте, намагаємося це дозувати, щоб правильно вам її донести.
Ну а щодо перемовин висловлюються інші країни, зокрема Польща. Заступник міністра закордонних справ Польщі говорить, що спочатку все ж таки треба зупинити Москву, а потім проводити перемовини. Що ще він говорить, далі будемо обговорювати, адже ворога, який постійно б'є, атакує, дестабілізує, спричиняє великі втрати, спочатку потрібно зупинити, а потім уже проводити перемовини. Таку думку висловив заступник міністра закордонних справ Республіки Польщі, зокрема на форумі, який відбувався там. За його словами, коли пропонують хибний мир на основі ілюзій, потрібно бути дуже обережними. Далі цитую, що він говорить. Іноді, коли слухаєш наших колег у різних європейських країнах, починаєш думати, що вони вірять. Якщо наші опоненти, наші вороги виконали одну-дві умови, то проблему вирішено. Але ворог мислить зовсім інакше, і вірити на слово навряд чи можна. Для Росії Захід сприймається як ворог не через те, що робить Захід, а через те, що західна цивілізація базується на правилах і певних цінностях. Власне, це вони вбачають загрозою. За цією логікою Росії потрібно, щоб Захід, який стоїть на правилах, ставив більш нестабільним, де правила не діють. Росія не хоче жити у мирі в спільноті мирних країн. Вона хоче існувати в хаосі, де навколо незадоволені, розлючені нестабільністю. Ось чого прагне такий гравець, як Росія, зазначив він. Ну а що стосується НАТО, правда, також зазначив, що країни почали вчитися заново і стають сильнішими, попри суперечливі заяви з іншого боку Атлантика. НАТО не померло, не зупинилося. Ми не думаємо, що новий президент Сполучених Штатів Америки зможе, як він каже, поховати НАТО. Ми все-таки віримо, що буде співпраця у поліцентричному світі, тому що ми потрібні один одному. Ми можемо не погоджуватись з багатьох питань, але в ключових питаннях трансатлантичної співпраці нас чекає тільки співпраця, тому що це в наших інтересах. Наприклад, перемовини про закінчення війни, які допомагають Україні і не винагороджують агресора. З першої каденції Дональда Трампа ми пам'ятаємо, що він адвокатував політику сили та був першим, хто передав комплекти зброї бойового призначення Україні від Сполучених Штатів Америки. Це робить нас певними оптимістами, що і від цієї каденції можна очікувати співпраці, принаймні в рамках альянсу в поліцентричному світі. Сила альянсу не може бути переоцінена, і не тільки двостороння співпраця важлива, додав він. Ну а щодо диктатора Владимира Путіна, також з'являються вже певні новини, зокрема про те, що він відмовляється їхати на певну подію, а саме на саміт Великої Двадцятки у Бразилії. Все через ордер МКС на його арешт. Все ж таки Путін мав очолити російську делегацію на цьому саміті, але стало відомо, що цього не відбудеться. Ну і диктатор посилається на власну зайнятість. Крім того, диктатор президент РФ Владимир Путін не поїде на саміт Великої Двадцятки до Бразилії, адже Бразилія є членом Міжнародного кримінального суду і мала б заарештувати саме диктатора. Про це заявив і російський посол, і повідомляють уже пропагандистські ЗМІ.
За словами цього посла, російська делегація очолить міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров, а не все ж таки Путін. А в Кремлі причиною такого рішення називають все ж таки не ордер МКС, а очільник Кремля пояснив: вирішив не їхати на Велику двадцятку, щоб не порушувати його хорошу роботу. Він також стверджував, що має з президентом Бразилії чудові взаємини. Ну і зауважимо, що напередодні в Reuters з посиланням на неназваних бразильських чиновників повідомляли, що Бразилія надіслала Путіну стандартне запрошення на саміт Великої двадцятки, який, як ми знаємо, нагадаємо, відбудеться 18-19 листопада у Бразилії, але поки не отримала підтвердження, що він братиме в ньому участь.